Вітаю всіх. Вирішив пограти, щоб внести якесь різноманіття. Давно не грав в цю гру. Napoleon Total War. Кампанію за Наполеона. Італія. Складність кампанії залишу середній. І складність бойових дій теж середній, бо я ж кажу, що давно не грав, моментів багато не знаю. Не пам'ятаю.
Кто-то довольствуется малым, а кто-то жаждет покорить себе весь мир. Не знаю, когда эта жажда родилась в душе Наполеона. Быть может, то было предначертано судьбой. Но иногда руке судьбы нужна помощь. Например, революция. Старый мир был смыт потоком крови. Кто был ничем, тот станет всем, если устоит в этой буре. В 1796-м Наполеон возглавил французскую армию в Италии. Мы думали воевать с Австрией на германской земле. Думали, что итальянская кампания утратила смысл. Но Наполеон думал иначе. В этом был его гений. Я поведу вас в самые тучные пажити на свете. Вы обретете там честь, славу и богатство, сказал он нам. Солдаты слушали, но не верили. Они уже давно утратили надежду.
Гра 2010 року. <laughs> Але
Настал решающий момент войны между Францией и коалицией. Пока большая часть французских войск сражается с Австрией в Рейнланде, вам поручили командовать боеспособность Южной армии у границ Италии.
альтернатив мало по наполеонівським війнам.
Вторжение австрийских войск из Италии неминуемо, поэтому необходимо срочно вывести армию в поля и закрепиться в регионе.
Я так розумію, будемо десь на півдні розпочинати кампанію. Тут і австрійські війська будуть нам заважати, і лігурійці, генуезці, ну, італійці, одним словом.
После этого нужно позаботиться о вторжении в Австрию, захватить Клагенфурт, который откроет вашим войскам дорогу на Вену.
Серьезное препятствие на пути – крепость Мантуя. Но именно ее захват поможет вам ослабить позиции Австрии в Италии. Также вам угрожает союзник Австрии – Сардинское королевство.
Ну, Сардінія.
Одержав победу над ним и другими итальянскими государствами, вы сможете справиться с австрийцами и положить конец
Я так розумію, перший буде Кунео. А в цілому на італійську кампанію, я так розумію, захопити місто Клагенфурт. Нагорода буде шлях на Вену. Ось тут воно знаходиться досить далеко <laughs> до нього йти. Не близько. Так. У мене Ніцца тут, де мої війська розташовані. Тут генерал є з двома отрядами піхоти. Можна наймати піхоту. Це кінські ці з мушкетами кінота. Дорого все коштує. 500 з чимось, таке, що більш-менш.
Эта закладка содержит информацию обо всех зданиях города или форта. Перемещая курсор, посмотрите, что можно посмотреть еще.
Ну тут треба буде казарму будувати, я так розумію.
Чтобы получить описание здания, щелкните правой кнопкой мыши над изображением.
А тут, де торгове місто, то там треба це щось
Чтобы добавить здание в очередь на постройку, щелкните на нем левой кнопкой мыши.
економічне, щоб зростало.
Второй щелчок удалит его из очереди.
Щоб гроші були на
Цена постройки указана внизу. Время, требуемое на постройку, в левом верхнем углу.
наймати армію, там платити заробітну плату. Ну тут уже ринок є, але можна торговий дім збудувати, який підійме мені економіку області і міст, які розташовані в цій області. Так, це один генерал. І тут Наполеон. Ну, Наполеона можна десь біля кордону залишити, бо тут армія ворожа австрійська, можна дати бій зустрічно.
Ну, хай вони на мене і нападають, тільки я десь ось тут буду, на своїй території, щоб мораль була вища.
Чтобы переместить армию, щелкните правой кнопкой мыши на любом участке выделенной территории. Чтобы атаковать, щелкните правой кнопкой мыши на вражеской армии или городе. Переместите войска к месту дислокации союзников, чтобы объединиться с ними. Переместите флот вплотную к берегу, чтобы причалить.
Національна гвардія, революціонери. Так, треба цей. Два отряди гвардії ще найму.
Небоевые потери – это сокращение численности воинов в результате дезертирства, болезней или факторов.
Не знаю, вистачить мені тут армії, щоб я в облогу взяв це місто чи ні.
Такие совершившие ход, атакуя форт или город, генерал может потребовать противника сдаться.
Спробую.
Если враг согласится, сдавшимся не будет причинено никакого вреда, и крепость перейдет к победителю без единого выстрела.
Але там у них цей місцеві жителі, які можуть допомогти вступати в ополчення. Ну, поки в осаду візьму. Ну, в них армія сильніша, ніж у мене. Так що, мабуть, я ще один отряд найму. Гроші поки є. Цей почне рух, мабуть, сюди. А може й сюди. Ну, Австрія, наскільки я знаю, не в союзі з цією Сардинією. А ні, вони в союзі з ними, тож вони можуть допомагати їм. Так, ну перший хід. О, вони готові битися. Вже за перший хід вони готові битися. Ну, десь сили майже рівні. Майже, але якось треба прийняти бій, вишукуватися, підловити їх всіми артилерії. Особливо з близької відстані піхоту можна підловити цей картечу.
На мини-карте теперь отображается рельеф поля боя. Это поможет вам более тщательно планировать сражение.
Так, вони знизу будуть атакувати з міста. Ну, у місцевого ополчення моральний дух слабкий, наскільки я знаю. Так, треба їх. От тут я артилерію поставлю на висотку. А піхоту десь тут за паркан треба поставити. Це штучні такі прикриття класні. Ну і кінноту десь на флангах ставити. Так, беремо артилерію. Ставимо її на пагорб. Навіть десь отак. І кінноту. Самого генерала десь тут поряд поставлю. Щоб він діяв якось на артилерії, щоб він, може, точніше стріляли. Так, кінноту десь отут у лісі заховаємо. Так, одних сюди поставимо. Вони якраз будуть за штучним цим прикриттям класно так розташовані. Так, є таке діло. Других поставлю. А, тут мені нельзя, тільки в цій зоні можна їх ставити. Так. Вимкнув стрільбу без наказу. Розташуємо тут їх у лісі. Цих теж у лісі. Захисна тактика. Цим теж вимкну постріл.
Так, і цих теж за прикриттям тут розташую. Вимкну вогонь. Кінота.
État-major des généraux, monsieur. La cavalerie attend les ordres, monsieur.
Вимкну вогонь.
La milice attend les ordres, monsieur.
Так, розташували.
Lancez des ordres. Le canon est prêt, monsieur.
Так, бойове.
Monsieur.
Вимкнути стрільбу без наказу. І будемо обстрілювати, коли вони будуть підходити. Ну,
Жара и холод понижают боевой дух солдат, не привыкших жить и сражаться в таких сложных условиях.
треба якомога більше втрат нанести супротивнику. Вони атакують, нехай атакують.
Artillerie au rapport.
Стоп, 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 стоп.
Monsieur.
Так. Є бойове положення. Стоп, стоп, стоп. Знову я. Так, вони розвернулися. Армія ворога вийшла вперед. Прикольно так вона виглядає. Барабанщик. <laughs> На сопілці хтось грає. Ідуть в атаку потихеньку з міста. Виманим їх з міста. Так, тут моя піхота стоїть за парканчиком, схована.
Infanterie! Tout de suite! Tout de suite!
Так, так. Так, є таке діло.
Infanterie d'élite!
Цих шире поставлю. Ці нормально.
Canon de 6 livres.
Так, скоро ми можемо стріляти по кіноті. Перш за все, будемо, мабуть, по ним і стріляти. Ну, вони і гармати свої рухають. Ну, як на прицільну позицію вийдуть, то ми по ним і будемо стріляти. Ага. Ось з якою лінією я зможу відкривати по ним вогонь.
Передумали вони, щось перегруповуються. Піхота. Ну, моральний дух трошечки в них цей занеп. Опа, вже гармати працюють по нас. Можна за пагорб сюди заховатись. Ну нічого. Може, вдасться і по генералу жахнути з артилерії зразу.
État-major des généraux! Milice prête à se battre, monsieur.
Так, трошки сюди.
Garde!
Так, тут є, тут є.
La cavalerie attend les ordres, monsieur.
Мало-мало військ у мене. Хотілося б більше.
Le canon est prêt, monsieur.
Ну, будемо підловлювати, як вони на вистріл підійдуть, так і ми почнемо гатити по них. О, чудово, генерал їхній йде за піхотою. Будемо десь звідсіля починати валити з артилерії. Там вони свою артилерію залишили під прикриттям кінноти. Це розумно. Намагаються стріляти. Ну, у мене тут під прикриттям піхота. Навряд чи вони попадуть. Зараз будемо відкривати вже вогонь. Ну, з міста вони по-любому їх треба виманювати. Бо в місті вони захищені. Зараз вже почнемо відкривати вогонь по першій піхоті, яка вийде на лінію вогню. А ні, вон не долітає ніфіга. Так, ну що. Гармати працюють.
État-major des généraux!
Пішли перші вистріли. І тут трошки є влучання, там когось поранило навіть. Непогана така анімація.
Оп, ще той підрозділ. Є влучання по ньому. Так, скоро ми ж тут відкриємо вогонь. Ось сюди вони вийдуть, тоді мені буде легше по них стріляти. Генерала ще не достаю. Ось тут вони вийдуть, і тут вони будуть як в тирі, будемо розстрілювати їх. Вже генерал на лінію виходить. Тож я, мабуть, на нього перемкну свій постріл. Давай, працюємо. Якщо виб'ємо перший, то це вдарить. Ой, нормально попало. По моральному духу їхньому. Дуже добре попало. Так, скоро зайдуть на постріл. Постріл і перегруповуватися буду. Ой, добре попало. Добре попало. Блін, розумно грають. Дуже розумно. О, добре, по своїх стріляйте. Так, тут відчинимо вогонь. Зараз. І тікаємо.
Их генерал убит, месье.
Опа! А оце
Теперь они дрогнут.
дуже чудово.
Мигающий значок знамени отряда означает, что боевой дух противника падает, и враги вот-вот побегут.
Стріляйте.
Атакуйте вражеские отряды с низким боевым духом, кавалерией или пехотой, приткнутыми штыками.
Так, тікаємо.
Битва окончена, когда все солдаты убиты или бежали с поля боя.
Розгортаємося.
Так, перемикаємося на картеч. І будемо зараз стріляємо.
Batterie au rapport.
Кінота. Блін, вони мені переб'ють зараз всіх. Ой, нормально було.
Artillerie au rapport.
Стріляємо картечью. Ой, прям нормально. Давайте, хлопці, картечью жахнуть.
Месье, месье! Жизнь нашего генерала в опасности!
Чорт забирай, атакуйте їх.
Отряды под белыми флагами бегут с поля боя. Они больше не участвуют в сражении и не повинуются вашим приказам. Если ваш генерал находится поблизости, может быть, объезд сможет поднять боевой дух бегущих. В случае успеха вы снова получите над ними контроль.
Блін, мені б тікать би зараз.
Кнопка рукопашная в левой Части панели управления сражением переведет в этот режим выбранные вами части, способные к рукопашному бою. Все их атаки в этом
Так, на генерала стріляють. Треба тікати. Чорт забирай. Вибила гру. Ну це ж надо тобі. От зараза. Пограв, блін, називається.